Вчора на перехресті проспекту Металургів та вулиці Героїв АТО сталася потрійна Д Т П. «Фольксваген» зіткнувся з каретою екстреної допомоги, а швидка за інерцією зачепила тролейбус. Від потужного удару медична машина перекинулася на бік. У швидкій саме везли пацієнта в інфекційну лікарню. В аварії постраждали фельдшер екстреної допомоги та пацієнт. Пасажири тролейбуса номер двадцять один, який зачепила швидка, на щастя, не травмувалися.
Тролейбус, який рухався за маршрутом двадцять один зі станції Кривий Ріг на станцію Кривий Ріг, Кривий Ріг головний. В момент очікування на перехресті проспекту Металургів з вулиці Героїв АТО сталася дорожня пригода, а саме легковий автомобіль «Фольксваген» зіткнувся з каретою швидкої допомоги. В тролейбусі знаходились тільки сидячі пасажири. На момент зіткнення та після зіткнення за допомогою до водія та до представників ка пе «Міський тролейбус» ніхто не звертався. До швидкої допомоги теж.
Надійшла пані, була шпиталізована до нейрохірургічного відділення. Зараз її стан оцінюється як середнього ступеня важкості. Проводяться всі необхідні дії та надається вся необхідна допомога.